Петро перед е, Вознесінням, після Воскресіння, Ісус має останню розмову з Петром. Він три рази його запитує: Петре, ти любиш мене? І Петро каже: да, люблю тебе. Тобто, коли ми читаємо український оригінал, чи ми читаємо, відповідно, російський оригінал, чи там, ну, любиш та любиш. Ні, воно не так. Коли ви звернете свою увагу, погуглите і зайдете в грецький оригінал, то ви побачите різницю слів. Тобто, в грецькому оригіналі записано, як іде розмова. Петре, агапес мі, а Петро відповідає: філіс мо Ісусе, філіос мій. Тобто Ісус задає йому питання: Петре, ти любиш мене тою любов'ю, як я люблю тебе? Він каже: так, я люблю тебе дружньою любов'ю, ти ж не знаєш це. Він другий раз його запитує: ти любиш мене тою любов'ю, як я люблю тебе? Він каже: я ж сказав тобі щойно, ти є найкращий вчитель, ти є такий авторитет, очевидно, як можна тебе не любити? Ти, ти знаєш моє відношення. Тому що агапе – це любов віддана, жертвенна, а любов філіо – це любов дружба, це різні, різні значення. І третій раз його Ісус запитує: так ти любиш мене? І на третій раз до Петра доходить. Доходить до Петра, а що до нього доходить? А я відрікся від нього. А той, хто любить, не відрікається.